Російська армія продовжує дистанційно мінувати житлові квартали і соціальні об'єкти в Херсоні. Міни-пелюстки знаходять не лише в Дніпровському районі, наближеному до берегової зони, а й в інших, наприклад, Корабельному та середмісті. Помітити міни важко. Восени через опале листя, взимку через сніг, розповів начальник відділу комунікації Головного управління Нацполіції в області Андрій Кований.
Якщо брати, наприклад, останній випадок в медичному закладі в Корабельному районі, то частина мін, яка потрапила на асфальт, їх було добре видно, а ті, які впали на сніг, їх присипало, і вибухотехнікам довелося дуже ретельно оглядати територію, адже частина мін була присипана снігом. А так виглядають міни, які вже здетонували, це їх знешкодили наші вибухотехніки, і можна, як бачите, їх добре роздивитися. І якщо ця міна фактично просто здетонувала, і вона такого заводського, скажімо, характеру, так, а ця оброблена клеючою речовиною, і коли вона потрапляє на поверхню землі, на ґрунт, або додатково до цього, вона обробляється таким от пилом, листочками, і коли вона так лежить, виявити її на землі дуже-дуже складно.
Олена Семеніхіна – староста Садівського старостинського округу. Вона одна з тих, хто підірвався на міні-пелюстці. Розповідає, у той день разом з двома односельцями пішла допомагати комунальникам, яких атакував російський дрон. На пелюстку наступила, коли поверталась до старостату.
Розвернулася, <laughs> хотіла йти обратно, зробила два кроки і підірвалася. Ви знаєте, я на нього, мабуть, так от, я ж кажу, я посередині, мабуть, на нього ногою наступила, що все пішло на мене. Я пам'ятаю цей вибух, я ж відразу не зрозуміла, що це була пелюстка. І ми ніхто не зрозумів, що це була пелюстка. Я подумала, що це дрон, бо я, якщо впала на землю, да, бо дуже ж, самі розумієте, пекельний такий біль, нога без пальців, без сапог, без пальців, без шкіри, розчавлена. От, і я дивилася на небо, кричала, де він, де він? Я думала, це дрон. Я дивуюсь, що більше ніхто не постраждав, тому що я там кувиркалась від болю по той дорозі, і хлопці поряд зі мною крутилися, і ніхто ще оті не бачив, ще там лежало три пелюстки. Вже коли я була в лікарні, мені прислали фото і з цими пелюстками, які лежали поряд, так як я їх не зачепила рукою, головою.
Більшу частину стопи лікарям довелось ампутувати. Лікування тривало 7 місяців, розповідає Олена.
На даний момент я без протеза. Трохи навчилася ходити на п'ятці, <laughs> тому що протез я зробила, але він Незручний, ну, скажу вам так, ну, якщо так чесно, да, він неякісний, як для мене, да, незручний. Ну, тобто я не можу на ньому ходити. Він у мене стоїть вдома, я ним не користуюсь. Зараз я замовила інший протез, не знаю, який цей буде, можливо, це буде трохи краще. Ну, просто лікувалася, реабілітації як такої в мене не було, просто пройшла лікування, а так от ходити на тому, що залишилось, поступово навчилася сама вдома.
До хірургічного відділення цієї міської клінічної лікарні доставляють поранених, які підірвались на мінах-пелюстках, говорить завідувач Віталій Хомуха. З серпня 2025 по січень 2026 року таких травмованих було десятеро.
Кінцівки. Тобто це ампутації стопи, ампутації гомілки. Це досить важкі поранення, які інвалідизують хворих.
У випадку виявлення мін-пелюсток або інших підозрілих предметів необхідно обережно відійти, за можливості позначити територію і зателефонувати до поліції чи ДСНС, говорить Андрій Кований.
Загалом оглядом територій і розмінуванням в Херсоні займаються переважно саме в житлових кварталах поліцейські, наші вибухотехніки. Вони ретельно оглядають територію. У разі виявлення мін пелюсток їх, скажімо, збирають і знешкоджують методом контрольованого підриву. За можливості це робиться якнайдалі, ну, взагалі від цивільних людей. Безумовно, роблять це фахівці, вони мають відповідну підготовку, тому ми закликаємо громадян в жодному разі самим не чинити ніяких дій, не наближатися і залишити цю справу професіоналам.
Олена Ліщенко, Валерій Іваненко, Владислав Купрієв, Суспільне, Новини Херсон.